Вітаю всіх! Сьогодні ми відзначаємо Всесвітній день здоров'я. Головне здоровим бути. Це потрібно всім збагнути, бо як є здоров'я і сила, то весь світ людині милий. І думка в неї веселенька, і тоді вона жвавенька. Все їй хочеться робити, і сміятись, і радіти. А як тільки захворіє, зразу й сонечко тускніє. Тому це запам'ятай, про своє здоров'я дбай. В народі склали багато приказок про здоров'я. Давайте послухаємо, які. Хто здоров, той ліків не потребує. І це правильно. Здоров'я за гроші не купиш. Дійсно, не купиш. Здоровому все здорово. Це тому, що коли людина здорова, їй все подобається. Наступна приказка. Без здоров'я ніщо людині не миле. Бо коли хворієш, усе здається поганим. Здоров'я – найдорожчий скарб. Воно навіть важливіше за золото.
Він навіть.
А ще кажуть, хворому і мед гіркий. Коли людині погано, то все здається несмачним. Головне – здоровим бути. Це потрібно всім збагнути, бо як є здоров'я й сила, то весь світ людині милий.